Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть. Звання, і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув, хтось, може, має яку звістку, які несказані слова. Тут на одному обеліску є навіть пошта польова.